Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь: 200 попереджень водіям за 2 години роботи. У Полтаві працюють інспектори з паркування. Над Полтавською міською радою замайорів Прапор Надії, нагадування про полонених і зниклих безвісти. На Полтавщині викрили масштабне підпільне виробництво фальсифікованої парфумерії та косметики світових брендів. А тепер про це та інше докладно. Неправильно припаркувався – попередження на лобове скло. Лише сьогодні зранку 200 попереджень водіям видали інспектори з паркування по вулиці Новий Базар у Полтаві. Поки що працівники новоствореного відділу лише попереджають, а з 4 серпня порушників штрафуватимуть. Як реагують на це водії та яку суму їм доведеться сплатити за те, що залишили своє авто у неналежному місці? Розповідаємо у сюжеті.
Припаркувався неправильно – отримай попередження. Близько 200 таких листівок роздали водіям інспектори з паркування за 2 години роботи по вулиці Новий Базар у Полтаві.
Сьогодні ми працюємо на вулиці Новий Базар з 7 ранку. Роздано попереджень близько 200 штук. Це вже на 9 годину. Ми бачимо, що на початку цієї вулиці розташовано два знака – 3.34 і 3.35. 3.34 – це в нас зупинка заборонена, а 3.35 – це стоянка заборонена, тобто більше 5 хвилин. Що по той, що по цій стороні ми можемо з вами наглядно бачити, стоять дуже багато автомобілів, які порушують дію цих знаків.
Поки що інспектори лише попереджають порушників, а вже з 4 серпня за паркування на тротуарах, газонах та біля пішохідних переходів штрафуватимуть на суму від 340 до 680 гривень. При цьому протягом перших 10 днів діятиме пільгова система. Можна буде сплатити половину суми адмінштрафу, говорить заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат.
Ну, допустимо, тут може ми не можемо визначити місця паркування, де заборонено. Десь зробити окремі, хоча це на майбутнє також.
Та додає, створили новий відділ для комфорту на дорогах, швидкого доїзду пожежної чи швидкої допомоги та щоб стимулювати водіїв дотримуватися правил дорожнього руху.
На даний час у нас працює два інспектора, які займаються. Зараз на даний час ходимо, надаємо попередження. На майбутнє ми плануємо розширити штати, але це також затратна частина бюджету. Але якщо будемо працювати, у нас так же само буде поповнятися наш бюджет.
І люди будуть більш свідомо відноситися до правил дорожнього руху. Пройшли навчання в Вінниці, два рази ми їздили, провели навчання, тренування, повністю продивилися, як працює ця система, і на даний час ми вже його запроваджуємо в нашому місті.
За перший день роботи інспектори з паркування надали водіям 197 попереджувальних листівок, повідомили в міській раді. Підрахували це майже 67 тисяч гривень потенційних надходжень до бюджету громади.
Оце моє законне місто. Я не шукаю там десь на других вулицях чи десь.
Водночас опитані нами водії та продавці ринку нарікають на нестачу паркомісць у Полтаві.
На ринку паркуватися нема де. І в місті також з паркуванням є проблеми. А ці листики хай приліплять.
Це в першу чергу відіб'є наших покупців, які сюди приїжджають на минут 15-20 скупитися в магазині.
Я приїжджий, я не знаю.
Інспектори з паркування працюють у Полтаві з 21 липня цього року.
Поліціянти виявили порушення правил дорожнього руху у соцмережах та встановили водія. 21 липня у соціальних мережах користувачі розповсюдили відео, де по вулиці Європейській у Полтаві маршрутку кидало зі сторони в сторону. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху встановили 59-річного кермувальника та склали на нього адміністративний протокол, повідомили у патрульній поліції області.
Інспектори відділу безпеки дорожнього руху оперативно встановили 59-річного кермувальника та склали на нього адмінматеріали за частиною 2 статті 121 «Керування технічно несправним транспортним засобом» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вкотре наголошуємо водіям громадського транспорту, що, дозволяючи собі такі правопорушення, ви наражаєте на небезпеку себе, пасажирів та інших учасників дорожнього руху, адже наслідки можуть бути фатальними.
Сьогодні над Полтавською міською радою замайорів прапор надії, нагадування про полонених і зниклих безвісти. Завітав до нашого міста ініціатор встановлення біло-чорних прапорів оборонець Маріуполя Сергій Волинський. Де ще встановили такі стяги та що дає людям у полоні надію? Дивіться у сюжеті.
Над будівлею Полтавської міської ради 22 липня замайорів разом із синьо-жовтим державним стягом біло-чорний прапор надії, як нагадування про полонених і зниклих безвісти. Наше місто відвідав ініціатор встановлення таких прапорів по всій Україні, оборонець Маріуполя та Азовсталі родом із Полтави Сергій Волинський. Минулоріч його петиція набрала на сайті президента необхідні 25 тисяч голосів за 4 дні. За його словами, кольори стяга символізують чорний – смерть, страх, катування, полон, зникнення, а білий – надію на повернення.
Чоловік командував 36-ю окремою бригадою морської піхоти. Понад 4 місяці 2022-го він провів у російському полоні. Серед тих, хто служив у бригаді, і Галина Гриценяк. Жінка також побувала у ворожій неволі понад 1 рік і 7 місяців. Ділиться, що допомагало не зламатися.
У нас є не один випадок загибелі в полоні. Над нашими людьми проводять жахливі катування. Коли ти впевнений в тому, що тебе чекають вдома, коли ти знаєш, що тебе повернуть, цей час прийде і це все закінчиться. Для нас дуже важливо, щоб цей прапор висів, допоки ми не повернемо кожного.
Підготовка до встановлення прапора надії тривала кілька днів, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Я, на жаль, не можу.
Прапор про те, що кожен, хто в полоні, кожен, хто безвісті зниклий, що всіх чекають вдома. Замовлено пошиття, подивилися про співвідношення прапорів державного прапора до прапору надії, тому що, як ви бачите, що він має менший розмір, ніж державний прапор, і підвішується під, відповідно, державним прапором.
Крім будівлі Полтавської міської ради, 22 липня встановили прапор надії, зокрема і на флагштоці біля будівлі Полтавської обласної військової адміністрації. 18 липня на будівлі головного відділення Укрпошти в обласному центрі, а 19 червня на Київському та Південному вокзалах Полтави. Є такі прапори і в низці інших міст. Наразі безвісти зниклих українців понад 70 тисяч. Такі дані уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Артура Добросердова станом на 1 липня.
У Полтаві живим коридором зустріли траурний кортеж і попрощалися із двома захисниками України. Обидва проживали у Полтавському районі. 29-річний солдат Олег Шмалько мешкав у селі Лозівка, а 22-річний старший лейтенант поліції Максим Окач жив у селі Первозванівка. Олег Шмалько проходив службу на посаді номер обслуги мотопіхотної роти. Він загинув 4 липня 2025 року. Максим Окач служив інспектором взводу об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Загинув цьогоріч 10 червня. Поховали Олега Шмалька на Затуринському кладовищі, а Максима Окача у селі Первозванівка. У Миргородському районі затримали чоловіків, які палили будинки родин військовослужбовців за гроші. Як встановили правоохоронці, ними виявились два киянина 23 та 33 років. Інструкції чоловікам надходили через мобільні додатки від російського куратора. Вони скоїли підпали у Києві, на Чернігівщині, Кіровоградщині та дійшли до Полтавщини, повідомила старша оперуповноважена департаменту карного розшуку Олеся Бойко.
В Миргородському районі змовники за вказівкою російського куратора вранці підклали під замовлені будинки автомобільні шини, обіляли їх коктейлем Молотова На щастя, обійшлося без постраждалих, затримали спільників неподалік від скоєння їхнього злочину. Слідчі Миргородського районного відділу поліції оголосили затриманим про підозру за умисне знищення або пошкодження майна, це частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України. У разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Чоловік кинув вибуховий пристрій у кафе по вулиці Полюсній у Полтаві. Сьогодні вдень він розбив вікно кафе та кинув всередину приміщення, ймовірно, страйкбольну гранату. Як повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, в результаті ніхто з людей не постраждав. Приміщення зазнало пошкоджень. Поліція вже встановила особу зловмисника. Справу розслідують за статтею про хуліганство.
Інформація про подію надійшла сьогодні до Полтавського районного управління поліції близько 13:50 години. На місце події відразу приїхала слідчо-оперативна група поліції, працівники вибухотехнічної служби та працівники батальйону поліції особливого призначення. За попередньою інформацією, правопорушник кинув, ймовірно, страйкбольну гранату у приміщення кафе. На щастя, потерпілих людей немає. Унаслідок вибуху частково пошкоджено меблі та стіни приміщення. У ході першочергових оперативних та слідчих дій поліцейські встановили особу правопорушника, ним виявився місцевий мешканець. Наразі причини події з'ясовуються на місці. За даним фактом, підрозділом дізнання поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 Кримінального кодексу України, а саме за хуліганство. Слідчі дії тривають.
Близько 700 декларацій з листопада 2024 року заключив медичний центр «Здорова родина» у Полтаві. Він діє на базі благодійного фонду «Карітас Полтава». Усі послуги медичного центру можна отримати безкоштовно як для полтавців, так і для внутрішньо переміщених осіб. При якій умові, дивіться у сюжеті.
64-річна полтавка Олена у свій день народження прямує у медцентр «Здорова родина», який діє на базі благодійного фонду. Говорить, навіть у такий день не може пропустити жодної медпроцедури, адже має систематично сюди ходити, щоб вилікувати біль у спині.
Зараз роблять масаж стоп, дуже приємний, і масаж ось шиї. Ну, мені дуже подобається, після них дуже хороший ефект. Вже 5 разів було, шостий завтра прийду. Я відчуваю прилив сил, енергії.
Ряд послуг медичного центру можна отримати безкоштовно після підписання декларації із його сімейним лікарем, говорять фахівці.
Ми враховуємо потреби всіх людей, але насамперед сприяємо найбільш потребуючим категоріям населення. Для внутрішньо переміщених осіб в нас також діє фізіотерапевтичний кабінет, Також він діє для осіб поважного віку 60+, також для людей з інвалідністю, де вони, окрім медичних послуг, можуть отримати фізіотерапевтичні, такі як фонофорез, УВЧ-терапія, магнітотерапія, масажні процедури, пресотерапія.
Медсестра центру показує, яку апаратуру мають у наявності.
Призначення для реабілітації, профілактичних процедур. Вони призначені для опорно-рухової системи, для неврологічних також є, наприклад, Дарсонваль, для м'язів, суглобів, для покращення загального стану.
Близько 700 декларацій з листопада 2024 року заключив медичний центр «Здорова родина» у Полтаві. Він діє на базі благодійного фонду «Карітас Полтава» за адресою Семена Антонця, 24.
Незаконне виробництво парфумерної та косметичної продукції з логотипами світових брендів викрили детективи Бюро економічної безпеки у Полтаві. Продукцію виготовляли на одному із місцевих складів, після чого розповсюджували через інтернет та поштові сервіси. За попередніми підрахунками, міжнародним компаніям завдано понад 8,5 мільйонів гривень збитків, повідомила речниця Бюро економічної безпеки Ярослава Лакійчук.
У ході обшуків вилучено тисячі одиниць підробленої продукції, пакування з логотипами брендів, поліграфію та цифрові носії з інформацією про реалізацію товару. Фігурантам уже повідомлено про підозру за фактом незаконного використання торговельних марок. Досудове розслідування триває.
У парках Полтави сьогодні поливали квіти, дерева та газони. Як пояснили працівники комунального підприємства «Декоративні культури», короткочасні дощі, які пройшли у Полтаві протягом останнього тижня, недостатньо зволожили ґрунт. Який режим поливу зелених насаджень у місті, цікавились наші журналісти.
Комунальники поливають квіткові клумби та дерева в полтавських парках, використовують дві поливомийні машини та ручні шланги. Дощі, що йшли протягом останнього тижня, були короткочасні, тож ґрунт не накопичив достатньо вологи, говорить працівниця комунального підприємства «Декоративні культури» Катерина Карась.
Ну, зараз проходять дощики, але вони ж дуже маленькі. Для того ми їх і поливаємо, так сказати, можна в будь-яку погоду, навіть після дощу.
Машини обладнані баками ємністю 7 та 5 кубометрів. Воду беруть з річки Ворскла. Приміром, для того, щоб полити усі рослини корпусного саду, резервуар треба наповнювати 6 разів. Норми поливу залежать від виду та віку рослин. Однорічники – петунію, цинерарію морську, чорнобривці та багаторічники – троянди, лілеї та сальвію поливають 2-3 рази на тиждень. Дорослі дерева – рідше. А ось молоді насадження потребують більше вологи, говорять в декоративних культурах.
Дерево треба поливати, бо воно ж його не промочило. А в засуху, звичайно, ллєм тоді і квіти, і дерево, Кущі, ну все. Міські луки поки що поливаємо кожного дня. Воно ж ну, хоч і зійшло, його вже один раз і підкосили, але поливаємо кожен день, бо вона ще коренева система дуже слабка. А так як вона на розподільчій смузі, машини їдуть звідусіль, і там дужче пересихає.
Ми поливаємо квіти, це в нас однорічні квіти і багаторічні, на площі близько 5,5 тисяч метрів квадратних. Поливаються дерева і кущі один раз в місяць. Зараз у нас 1470 дерев, це дерева, які висаджені у минулому і позаминулому році, і ми проводимо їх полив. І також 1200 кущів.
Поливають та періодично підживлюють рослини, що перебувають на утриманні декоративних культур з 6 до 14 години.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою і побачимось.